Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кітраль Ігор Олексійович, сержант, старший стрілець 3-го гірсько-штурмового відділення 3-го гірсько-штурмового взводу 2-ї гірсько-штурмової роти військової частини А3029. Народився 14 грудня 1974 року в селі Вишків Калуського району Івано-Франківської області. Коли народився Ігор, його рідне село засипало снігом висотою з метр. У хлопчика були ще дві старші сестри – Оля і Леся. Коли Ігорю було 4 роки, мама разом з дітьми поїхала працювати і проживати у селище Тімірязівка Донецької області. Пробувши там 5 років, сім'я повернулася у Вишків. Тут Ігор закінчує восьмирічну школу і майже одразу йде працювати у Львів на цегельний завод. У 1992 році його призвали в армію. Служив старшим сержантом у пограничних військах в Шегині. Відслуживши 2 роки, молодий чоловік подався на заробітки за кордон. Працював у Польщі, Білорусі, Чехії, Італії, але в його серці завжди була тільки Україна. У 2002 році одружився, і у них з дружиною народилась донечка Марія. Побудував дім, та, на жаль, проживав у ньому недовго, адже постійно працював за кордоном. 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення ворога, Ігор повернувся з Польщі на рідну батьківщину. Зі словами: «Всі мої хлопці, які зі мною працювали, поїхали додому захищати Україну. І я поїхав». 15 червня 2022 року Ігорю Кітралю вручили повістку, а вже через місяць, 15 липня, боєць загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області, отримавши поранення несумісне з життям. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, указом президента України Володимира Зеленського. Хорошою людиною був Ігор, говорить друг покійного воїна. Скільки з ним де ми не працювали, було по-всякому, іноді сварилися. На другий день він усміхається і не тримає ні на кого зла. Якби ж то всі були такі, як він. Він заслужив поваги. Він герой. Доказав, що не потрібно боятися. Низький уклін Ігоркові. Хороший друг назавжди буде в пам'яті. Царство небесне. Зимового ранку 14 грудня в сім'ї Кітраль народився хлопчик з зеленим, пронизливим поглядом, який вже з дитинства, здавалося, щось знав про цей світ і знав про своє покликання в ньому. Описують життєвий шлях героя близькі йому люди. Під час навчання в школі всі почали звертати увагу на доброту та жертовність молодого парубка. Широка посмішка та влучні слова могли розрадити в розпачі. Ніколи не жалівся на тимчасові труднощі та обмеження. Девізом його життя були слова «Час не чекає». Будучи людиною віруючою, завжди покладав надію на Бога і не боявся нічого, що могла запропонувати доля. І тому в день, коли для всіх на сонце зійшло по-іншому, Ігор прийняв рішення, властиве таким людям, як він. 15 червня 2022 року йому вручили повістку, а вже 15 липня через місяць загинув. Але фізична смерть не обірвала пам'ять та згадку про таку чудову людину. Великі люди – це метеорити, які спалюють себе для того, щоб освітити дорогу іншим. Бережімо це світло, яке подарував нам Ігор, та запалюємо життя тих, хто згасає.